Нема жодного коливання, нема гуркоту, нема стукоту, нема вібрації тої. Ширина захвата збільшилась, горюче використання менше, гектари більші. При такій врожайності могло бути 12 літрів. З цією жаткою доходимо до 10 літрів. Добрий день, всі добрі люди України. Маємо новинку жниварку соняшникову, яка вже має ширину захвату 11,2 метра. І це новинка під номером 001. Враження дуже добрі, тому що нема до чого навіть щось сказати поганого. Все працює бездоганно. Роздільні шнеки, сподівання, справа в тому, що ширина захвата збільшилась, горюче використання менше, гектари більші. А то, що роздільні шнеки, виходить так, що жниварка вийшла ще більш збалансована. Взагалі, на максимальних обертах, ну, глядачі, колеги, аграрники, колеги, сільхозвиробники можуть бачити то, що вона працює навіть, нема жодного коливання, нема гуркоту, нема стукоту, нема вібрації тої. По балансуванні в неї на сьогоднішній день вже запитань зовсім нема. Відео були про жниварки Велес Агро і деякі, скажімо так, може грубо скажу, диванні експерти розказували, що вона не забирає малі шапки. Ну, можуть бачити наглядний приклад. Для того, щоб забирало, конструкція жатки дозволяє і дуже добре дозволяє. Все тільки залежить від того, наскільки люди до цього підходять. Є всі регулюючі моменти на цій жниварці. Потрібно до цього підійти правильно, відрегулювати і все. Саму малу шапку тут, ну, можна наглядно бачити на полі. Що велику, що малу, що висота, тому що тим більше в цьому році сонях нерівномірний. Нема тої такої абсолютної рівнини по висоті шапки. Той вищий, той менший, той зовсім манюнький, той більший. Ну, ні, не сорт, це все погодні умови. Десь достатньо було кількість для зернини вологи, а для іншої взагалі не було. І все.
Справа в тому, що у нас в використанні жатка Маїско, от, така ж сама 11,2 метри. Різниці немає в даний час по використанню палива, що на Маїско, що на Велес Агро, ось ці жниварки. Ширина захвату, потужний комбайн, коли він працював із жниваркою 8,4 метра, ну, при такій врожайності могло бути 12 літрів. З цією жаткою доходимо до 10 літрів. Зрозуміло, що нема такої великої врожайності, але все рівно скорість руху ну, 6 км до 7 км в час, тому що треба зібрати врожай, щоб було чисте зерно. Назад зерно не йде, воно йде чисте і втрати ззаді повинні бути за комбайном, взагалі не повинно їх бути. Слава Богу, що є в нас в Україні такі заводи, є такі власники заводів, є такі колективи заводів, що рухаються вперед і не хуже ми, українці, від інших людей планети Земля. От. Так що наші виробники сільгосптехніки вже дуже, дуже, дуже конкурентні по відношенню також до інших виробників закордонних.